Всім привіт! Всім доброго раночку або доброго вечора. Мене звати Nastya, і я сьогодні буду відкривати уламки моєму підписнику. І буду відкривати уламки на першому українському. Але не знаю, чи тут актуально зараз відкриватися. Ну, тут є Артак, Міная, то, можливо, зараз ще подивлюся на моєму улюбленому каналі. Не каналі, а числі. Зараз ще на мій двадцять восьмий підемо. Знаю, можливо, багато часу забираю, але хочеться відкрити найкраще. Ну, добре, повернемося тоді на перший канал. Тут був Артак. Зараз подивимося, чи йде запись. Да. І будемо відкривати. Будемо відкривати сорок і чотири. Наші є бонус, Ліга плюс Ліга. І відкриваємо. Повна десятка, і це, можливо, добрий знак. Відкриваємо другу десятку. І нічого цікавого. Але є кадавр. Третя десятка. Шаманка. І остання десятка. І нічого цікавого. І зараз я піду на Індонезію сім сім сім.
Хтось, от, хтось отримав, напевно, Марічку. Вітаю, але не знаю хто. І відкриваємо зараз тут. І тут, напевно, ставимо Мічинакі. І відкриваємо. Зараз я відкрию отак от. Не зробила це з першими уламками. Але, можливо, зараз буде щось цікаве. Хочеться побачити Легу, але щось не випадає. О, легендарний герой, і це Мічинакі. Вітаю тебе з Мічинакі. Не знаю, чи це дубль, чи не дубль, але якщо дубль, то проплюсуєш, усилиш фракцію, а якщо ні, то вітаю. Ось таке відкриття в нас вийшло. До зустрічі у наступному відео.